Що таке техніка бланшинг і як вона чудово справляється з такими проблемами, як заломи на шиї, кільця Венери, також заломи в ділянці декольте та кисетні зморшки? Дізнайтеся сьогодні в нашій програмі. Вітаю! Мене звати Ольга Іванова, я лікар-косметолог. Сьогодні ми проводимо корекцію горизонтальних зморшок на шиї, так званих кільця Венери. Для корекції цієї делікатної ділянки препаратом вибору є Belotero Soft в техніці бланшинг. Техніка бланшинг дозволяє проробити зморшки на шкірі в тих ділянках, де некоректно або недоцільно використання ботулінотерапії або інших філерів, тому що препарати Belotero Soft і Belotero Balance були спеціально створені під цю техніку. За рахунок унікальної технології когнізивно-поліущільненого матриксу препарат ідеально інтегрується в дерму, що дозволяє вводити його максимально поверхнево, виштовхуючи зморшки зсередини, без ризиків виникнення таких небажаних явищ, як ефект Тіндаля, контурування препарату або гіперкорекція. Ефект від процедури ми бачимо одразу після проведення. Реабілітація у нас приблизно до 3 днів. Для пришвидшення регенерації та підтримання результату я рекомендую своїм пацієнтам косметику на основі полінуклеотидів Реджуран. Підписуйтесь на канал Естетичної медицини 360 і будьте в курсі самих ефективних технік роботи.